Жив був ось такий інвертор. 2 роки він відпрацював чудово з кислотними батареями, але кислотні батареї вже майже не тримали, довелося їх відправити у відставку, і замість них були куплені літіо-залізофосфатні, ось такі. І за словами виробника, вони є сумісні з LuxPower інвертором, але, на жаль, після підключення, так як рекомендував виробник, використався звичайний кабель для підключення комп'ютера до роутера і вибраний в налаштуваннях інвертора протокол Pylon. На жаль, інвертор не бачив ці батареї. І проблема виявилася в тому, що в інструкції виробника батарей, ось тут помилка, тут бачите, 6 і 7 написано, що має бути контакт для Кена. Насправді має бути лише 5 і 4 замість 6 і 7. І завдяки Михайлу, світло в темряві, ця проблема була вирішена. Це фактично віддалено за 2 дні ми перепробували декілька варіантів кабелів, але врешті-решт інвертор може спілкуватися з батареями. Дуже вдячний за допомогу.